Виконуємо номер сто шістдесят два із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Наскільки збільшиться об'єм куба, якщо його ребро збільшити з дві цілих п'ять десятих дециметрів до трьох цілих п'яти десятих дециметрів? Приступаємо до виконання. Знайдемо об'єм куба до збільшення і після збільшення. Об'єм куба обчислюється за формулою, тому дві цілих п'ять десятих це знайдемо об'єм до збільшення, піднесемо до куба. дві цілих п'ять десятих множимо на дві цілих п'ять десятих і множимо на дві цілих п'ять десятих. Виконаємо множення в стовпчик. дві цілих п'ять десятих множимо на дві цілих п'ять десятих. п'ять множимо на п'ять – двадцять п'ять, п'ять записали, два запам'ятали. два множимо на п'ять – десять, да два – дванадцять. два множимо на п'ять – десять, нуль записали, один запам'ятали. два множимо на два – чотири, да один – п'ять. Виконуємо додавання. п'ять, два, шість. Відокремлюємо дві цифри комою, отримали шість цілих двадцять п'ять сотих. Ну а тепер шість цілих двадцять п'ять сотих помножимо на дві цілих п'ять десятих. п'ять множимо на п'ять – двадцять п'ять, п'ять записали, два запам'ятали. два множимо на п'ять – десять, да два – дванадцять. два записали, один запам'ятали. шість множимо на п'ять – тридцять, да один – тридцять один. Множимо на два. два множимо на п'ять – десять, нуль записали, один запам'ятали. два множимо на два – чотири, да один – п'ять. І два множимо на шість – дванадцять. Виконуємо додавання. п'ять, два, шість, п'ять, один. Відокремлюємо три цифри комою. Отримали п'ятнадцять цілих шістсот двадцять п'ять тисячних дециметрів кубічних. І пояснюємо, що це об'єм куба до збільшення. А тепер знайдемо об'єм куба після збільшення. Після збільшення його ребро три цілих п'ять десятих дециметрів, три цілих п'ять десятих у кубі. Це дорівнює три цілих п'ять десятих множимо на три цілих п'ять десятих і множимо на три цілих п'ять десятих. Помножимо три цілих п'ять десятих на три цілих п'ять десятих стовпчик.
п'ять множимо на п'ять – двадцять п'ять, п'ять записали, два запам'ятали. три множимо на п'ять – п'ятнадцять, да два – сімнадцять. три множимо на п'ять – п'ятнадцять, п'ять записали, один запам'ятали, три на три – дев'ять, да один – десять. Виконуємо додавання. п'ять, дванадцять, два, один. Відокремлюємо дві цифри комою. Отримали дванадцять цілих двадцять п'ять сотих. І тепер дванадцять цілих двадцять п'ять сотих множимо на три цілих п'ять десятих. п'ять множимо на п'ять – двадцять п'ять, п'ять записали, два запам'ятали. два множимо на п'ять – десять, да два – дванадцять, два записали, один запам'ятали. два множимо на п'ять – десять, да один – одинадцять. І п'ять множимо на один – п'ять, да один – шість. Множимо на три. три множимо на п'ять – п'ятнадцять, п'ять записали, один запам'ятали. два множимо на три – шість, да один – сім. три множимо на два – шість, три на один – три. Виконуємо додавання. п'ять, сім, вісім, дванадцять і чотири. Відокремлюємо три цифри комою. Отримали сорок дві цілих вісімсот сімдесят п'ять тисячних дециметрів кубічних. І пояснюємо. Об'єм куба, куба після збільшення. Ну, а тепер знайдемо, наскільки збільшився об'єм. сорок дві цілих вісімсот сімдесят п'ять тисячних віднімемо п'ятнадцять цілих шістсот двадцять п'ять тисячних. п'ять відняти п'ять – нуль, сім відняти два – п'ять, вісім відняти шість – два, дванадцять відняти п'ять – сім і три відняти один – два. І кома під комою отримали двадцять сім цілих двадцять п'ять сотих дециметрів кубічних. І пояснюємо, на стільки збільшився об'єм. Записуємо відповідь на двадцять сім цілих двадцять п'ять сотих дециметрів кубічних. Номер сто шістдесят два із вправ для повторення розділу три виконано.